Доброго раночку, мої дорогенькі! Хочу показати вам свою статицю. Ось я її сіяла вже два тижні тому, така ось гарненькі вже. Вже навіть, ну тут трошки густо, але от. Статиця – це такий сухоцвіт, однолітник, дуже гарний він, має багато різних кольорів, і білий, і жовтий, і голубий, і темно-синій, і пурпурний, і рожевий, дуже багато. Ось він у мене підписаний, це синій кермек. Білий дуже пользується у нас популярністю, спросом. Я використовую на зріз, торгую. Також був білий. Такий, ми його, він використовується для багаторічних букетів, для зимових композицій. Також ми його можемо використовувати і до свіжих квітів, вставляємо в букети. І от це вже така дві тижні, як уже є. І сьогодні ще хочу посіяти такий колір кармічний, такий голубий, рожевий, пурпурний і навіть абрикосовий маю. Потрошку такі лодочки невеликі використовую на цей раз. Зробила, набрала земельки, зробила в них такі бороздочки. Тут так ріденько я розкладаю, бо тут трошки загущено, тут буду розпікірувати по стаканчикам. Корінь в цій рослинки має такий, як кульбаба, такий довгий, прямий корінь, не наче як у кульбаби. І він, якщо його в такому вже віці пересаджувати, досить коли розвинута буде розеточка, то дуже хворіє і дуже погано потім, потім приживається. Не треба цього робити. В маленькому ще трошки вони тут підтягнуться, і я їх розпікую в стаканчики. Ну, а тут же посіяла ріденько, пролью по, по, по камісті їх пролью, звичайно, водою, водичкою. А надалі буду проливати з магнікуром Energy обов'язково, щоб попередити гниль, всякі хвороби, які нападають на ту рослинку. Чорна ножка дуже косить її. І спасаюсь магнікуром Energy. Гарний препарат, трошки дорого коштує, але завжди все добре. Ось так. Значить, по поводу висадки, і ще хочу сказати, цієї рослини на постійне місце. Висаджуємо ми, будемо дивитися по погоді, Кінець березня, початок квітня, ми вже будемо висаджувати її на постійне місце. На ніч будемо прикривати спадбондом, агроволокном, що у кого є, то те буде використовувати, ну, щоб перезим... пере... ніч перебути. А так, все з нею буде добре, підживити її треба буде, корнівінчиком підільєм, бо пересадку переносить трошки, ем, трошки може захворіти. А так це дуже чудова квітка, такий сухоцвіт, дуже яркий, дуже сочні має кольори, гарно стоїть в букеті. І навіть на сухих букетах дуже гарно себе поводить. Має дуже багато кольорів. Так, з нею трошки треба от зимою так попрацювати. Ми її висаджуємо так трошки раненько. Стоїть вона під світлом, під лампочкою, от наразі оці рослинки, які вже от так попіднімалися. А ці, які сьогодні тільки посіяла, ці зараз ще прикрию пленочкою і буду чекатися всходів, а потім їх також під лампочку і вже будемо далі з ними робити. Ще буду ці підживлювати вже, підживлюю мастером три двадцятки, ну і все з ними буде добре. Не дуже часто я їх поливаю, поливаю раз на, е, так, раз на три-чотири дня я їх поливаю. Поливаю я грушею і не просто отако, а поливаю по краю от своєї оцієї отако по краю е, лью, бо воно дуже, ну, боїться водички, щоб не загнило, дуже ж я за ними так стараюся, щоб вони були ціленькі і гарненькі. Або по рядочкам, ну тако низенько крапуляю. Дуже делікатно я з ними поводжуюсь, бо вони мені дуже дорогі. Мені не дуже багато потрібно цих рослин, ну оцього мені вистачить на мою діляночку, яку я приготувала. Раджу вам посіяти, ще зовсім не поздно, ще можна сіяти. Трошки пізніше ще буду досівати жовтий колір, бо він ранній, він раніше зацвітає, і якось він у нас раніше, і він е, має такі властивості, раніше він не відходить, ну, пропадає, вже він відцвів там декілька разів, ми його зрізали, і він починає пропадати. То е, жовтий буду ще раз підсівати, і ще раз буду його потім е, підсаджувати, щоб був молоденький, щоб був до позньої осені. Ми ріжемо і ріжемо букети з тої статиці до самих морозів. Дуже полюбляють е, е, Хто у нас купує оптом ту квіточку, ми її під замовлення робимо і так вивозимо на ринок, і свої букети в'яжемо і додаємо статицю як флористичний такий матеріал. Раджу і вам посадити і зробити і собі такі букетики, які вас будуть радувати і влітку, і зимою. І сам кущ у неї гарненький. Він такий декоративний, і я сподіваюся, що на вашій діляночці він вас також буде радувати. Ось така маю таку роботу сьогодні. Буду садити кермек, саджу от іменно так, набираю земельки, роблю такі бороздочки, туди розкладаю насінинки. Зараз геть-геть зверху навіть і присипати не буду, трошки ті бороздочки отако прикрию. Зараз я, ну от ось отак. І все, і пленочкою натягнемо, і воно дня два, і дасть вже покаже себе, всі свої зелені, зелененькі будуть такі рогаліки зелененькі, і все, і їх під лампочку, і нехай би ще вже не наче березень, але ще трошки пасмурно, ще не так багато сонечка, ще все треба ставити під, ем, під лампочку, під світло. Маю такий невеликий стелажик з лентою такою, спеціально для рослинок така лента, яка підсвічує. Ну, от такі діла. Розкажіть, що сієте ви, чим займаєтесь, які плани будете, що ще сієте. Розповідайте, діліться в коментарях. На все добре, мої дорогенькі. Бувайте!